Так як у нас продовжується тема поклоніння нашому Господу. Сьогодні буду проповідати тему послух, слухняність. Це також один із видів поклоніння Господу. Поклоніння Господу, чому так важливий послух? Ми подивимося на основі Слова Божого, розглянемо ці місця, як вели себе деякі люди, знамениті люди, як вів себе Ісус Христос, наш Спаситель, щоб ми зробили певні висновки для себе, щоб ми могли уявити, хто ми є в цьому всесвіті і хто є наш Господь. І чому так важливо, щоб ми були йому послушні. Наприклад, нам дуже подобається, коли наші діти нам послушні, правильно? Коли вони виконують те, що ми їх просимо, а не щось іначе. І тому то сьогодні на основі Святого Письма я хотів, щоб ми розглянули цю тему послух, слухняність. Перше місце я буду читати, це книга Самуїлова, перша книга Самуїлова про Саула. Ми пам'ятаємо всі цю історію, коли Господь через Самуїла сказав до Саула, що Господь послав його до Саула і сказав, що ти підеш і поб'єш Амалика, і вчиниш закляттям усе, що його, і не змилосердишся ні над чим. І позабуваєш усе, від чоловіка аж до жінки, від дитини аж до немовляти, від вола і аж до штуки дрібної худобини, від верблюдів і аж до осла. Це було повеління Господнє за те, що Амалик свій час робив зле для ізраїльського народу, коли вони виходили з Єгипету. Господь дав повеління Саулу. Спочатку, ми знаємо, Самуїл помазав його на царя по волі Божій. Він нічим не був такий знаменитий, він був з самого меншого по численності коліна роду. Він не був з великого такого знаменитого роду, але Господь дав йому все. Щоб ми розуміли, хто дає все. Якщо ми маємо певну власть, якщо ми маємо певну можливість, то це Божа заслуга, не наша заслуга. Так само і зараз по відношенню до цього царя. І ми бачимо, Самуїл сказав йому, що ти маєш зробити. І ось через певний час Самуїл приходить і чує, як худоба блеє, і другі всякі вони цінні речі вони поприносили. І ось сказав Самуїл такі слова. Я зачитаю всіх два вірша, 15 розділ з 22 вірша. І сказав Самуїл, чи жадання Господа цілопалень та жертв таке, як послух Господньому голосу? Та ж послух ліпший від жертви, покірливість краща від баранячого лою. Бо непокірність, як гріх ворожбитства, а свавільство, як провина та служба бовванам. Через те, що ти відкинув Господні слова, то він відкинув тебе, щоб не був ти царем. Щось дуже важливе ми бачимо послух. І от вже коли Самуїл його, будемо казати, облічив, і в такій ситуації ми бачимо, цар, він починає оправдовувати сам себе, старається. Та я хотів як краще, і народ, ми хотіли що найкраще принести в жертву Богові. Далі він говорить, що це народ хотів, і я так вже зробив, як народ хотів. Ти цар, твоє слово закон для народу. І замість того, щоб вже, як ти навіть зробив, щоб визнати це і дійсно розкаятися перед Господом, як свій час розкаявся Давид, коли він був згрішив, ми бачимо, і Господь простив його. Цар старається оправдатися, починає викручуватися. Коли Господь сказав, що ти маєш це все знищити, рука не піднялася, краще, якось, знаєте, і таки до себе. Якщо нам Бог дає в нашому житті зараз можливість комусь щось допомогти зробити, то не використовувати його для власної наживи, а дійсно, як написано, даром получив, даром віддай, і роби так, як Господь сказав. Будь послушний Богу до кінця, тому що з єврейського синодального переводі сказано, що очі Господні наблюдають за кожним з нас до третього, до четвертого покоління. Не так, як нам кажуть, що це типу наказання до третього, четвертого покоління. Там чуть іначе переклад йде, якщо дослідити це, що очі Господні наблюдають до третього, до четвертого, що Бог наблюдає за нами, до третього, до четвертого покоління. Ми повинні розуміти, що прийде той час, коли Господь спитає кожного з нас, що ти робив? Послух. Чому це так важливо? Ми бачимо, що тут слова Самуїла, що послух вартіший, ніж та жертва, яку ти хотів принести. Якщо в тебе немає миру в серці, якщо ти знаєш, що ти обманув, якщо ти щось зробив не так, як Бо Господь хотів, то та жертва, вона нічого не варта. Бог хоче сам перед послуху, дійсно послугу, так як мала дитина, щоб ми хочемо, вона слухала батьків і довіряла батькам. І якщо ми це в своїй голові осознаємо, хто такий Господь, Творець Вселенної, і хто ми в цій вселенні. Маленька піщинка, пар, який піднімається на дуже короткий проміжок часу, наше життя. То ми зрозуміємо, що хоче від нас Бог. Він хоче цього, щоб ми дійсно поклонялися, як вид поклоніння послух. На цій історії, щоб ми зробили певний висновок, щоб ми не уподоблялися до Саула, як зробив Саул. Щоб ми не викручувалися, не старалися з того, що ми робимо на Божій ниві, мати якісь ще користь, так як він, ще якимись викрутасами і так, і так достигнути першу за все собі хорошого. А потім вже як там вийде ближньому. Ми бачимо, що Бог сказав дуже слова. Через те, що ти відкинув Господні слова, то Він відкинув тебе, щоб не був ти царем. І ось я ще би хотів один, знаєте, такий приклад навести також Святого Письма. Ми всі знаємо Був пророк Йона. Він послухався Господа, але як він послухався? Ми бачимо, коли Господь йому сказав, що йди проповідуй Ніневію, що зробив Йона? Він зробив точністю наоборот. Можливо, у нього були, знаєте, свої певні навіть і аргументи, чому він так поступив. Тому що, якщо так, знаєте, взяти історично, Ніневія – це була столиця Асирійського царства, царство, яке починалося з маленької держави, такої прибережної. Вони постійно вели ці завойовницькі війни, вони розширювали свої території, вони панували вже на той час дуже на великій території Середземномор'я, потім і Ізраїль як рядом межував з ними, вони, можливо, вони й тероризували постійно цей ізраїльський народ, і в нього були на то віскі, може, і причини, чого він не хотів йти до них проповідувати. Можливо, мав якусь особисту образу на них, але Бог сказав йому, ти підеш туди. І ми бачимо, чоловік рішив, що він зробить чуть іначе. Але ж, якщо подивитися далі цю історію, коли він сів на кораблі поплив, ці мореплавці, вони ж в той час вони також вже була сильно розвинена ця система мореплавства. Вони наблюдали за всіма світилами, за зорями, вони знали, коли шторм. Вони планували ці маршрути, що корабль мав прийти так більш-менш безпечно. І тут не звідти, не звідти починається великий шторм. Люди повикидали всі товари, все, що вони везли, тому що хотіли врятувати життя заради Іони. Непослух одної людини приводить до того, що страждають інші люди, які його оточують. Як за Саула, так само і тут за Йону. Люди страдали, які фактично вони не мали ніякого відношення, вони навіть, можливо, багато з них і не знали Бога. І ми бачимо, що дійсно Бог дійсно є всемогутній і всюди присутній, тому що риба-кит, вона не плаває на мілководді, вона на глибині плаває. І будучи на глибині, і будучи в череві, коли Іона возвав до Господа, Господь почув його. На такій місцевості, тому то ми бачимо, що сховатися від Бога, якщо ми щось починаємо лукавити, крутити, немає куди. І там він достане, і там, на самій глибині, вже в череві риби, Господь і там присутній почув і визволив. Ми бачимо Йону, і Йона пішов, і Ніневія покаялась. Велике місто, 100 тисяч на той час було велике місто. Так, питання, чому ми зразу не є послушні Богу до кінця, а стараємося щось своїм розумом, своїми фантазіями, думаємо, що ми вже щось досягли в житті, і ми можемо по-своєму зробити і так буде краще. Як думав Саул, так думав Йона, що так буде краще. Так краще не буде, тому що ми бачимо тут маленький от цей коридорчик, я бачу от зараз через двері кусочок світла. А той, хто йде на вулицю, він бачить набагато більше. Він бачить вже кругом себе. Господь бачить зверху все. Йому видно все, що робиться. І значить, Він знає, як воно має бути. Наше діло довіритися йому, вірити йому до кінця і бути послушним. Його влада. Якщо я маю якусь певну владу, я там керівник якийсь, так це воля Божа, це його заслуга. Тому що, як сказав Ісус до Пилата, якби тобі не було дано зверху, ти б не мав ніякої влади. Так само й кожен з нас. Якщо ми маємо цю владу певну якусь, ми маємо її використати в ім'я Господнє, так як того хоче Бог. Ми маємо якусь можливість щось зробити. Ми маємо так зробити, як для Бога, а не так всякими викрутасами, щоб мені було краще, а потім я вже як вийде другим. Послух. Якщо Господь говорить, ми маємо жити згідно Євангелія. Ми маємо використовувати Слово Боже для свого духовного збагачення і збагачувати других, як можемо, але щоб це було дійсно в простоті, щоб не було якогось піднесення, бо я вже є дуже важний, щоб не було цього надмінності в нас. Ще один приклад невеличкий. Історія нам всім відома. Єремія, пам'ятаєте? Єремія, молодий юнак, Господь його кличе на служіння. І от слова Господні з 4 вірша, перший розділ. «І прийшло мені слово Господнє, говорячи, ще поки тебе формував в утробі материній, я пізнав був тебе, і ще поки ти вийшов із нутра, тебе посвятив, дав тебе за пророка народам». Говорить до цього юнака. Господь же наперед, Він знає наше життя і хто що може зробити, і кожному дав таку ношу, яку ми можемо нести. Але ми бачимо, цей молодий юнак, він дійсно, який возраст, який його вік, верніше, він ще, ми не знаємо, точно не сказано, в Святому Письмі написано, що був юнак. Він ще не знав, як себе вести серед людей, як це говорити. Він почав відказуватися. Він говорить, я промовляти не вмію, бо я ще юнак. Але ми бачимо, в 7 вірші Господь говорить, що Він дає йому своє право. Господь говорить, Господь же мені відказав, не кажи я юнак, бо ти підеш до всіх, куди тільки пошлю я тебе, і скажеш усе, що тобі накажу. Бог дає йому своє право. Далі в 8 віршу він дає йому свою присутність, говорить, не лякайся перед ними, бо я буду з тобою, щоб тебе рятувати, говорить Господь. І 9 віршем він дає йому слова, які той має говорити. І простяг Господь руку свою і доторкнувся моїх уст, та й до мене сказав, ось я дав уста твої, слова мої. Бог дав йому все необхідне, дав йому свою право, свою присутність і слова, те, що він має говорити. Тому то, якщо Господь кличе на служіння, Не треба тікати, не треба від цього відмовлятися, тому що це перші слова, які каже майже кожна людина. Я не можу, я не можу цього робити. Але пам'ятайте, що послух – це є щось дуже важливе, тому що написано, що це є, якщо це є непокора Богу, це є як ворожбитство, це є великий гріх. Вроді би нічого такого, але якщо дивитися, що сказав Самуїл був до Саула, це є великий гріх. Тому то, якщо Бог кличе на служіння, Він дасть все необхідне. Слухати Бога, Він закликає служіння, значить Він дасть і свою силу, і дасть все необхідне для того, і Він буде робити більше, можливо, тої роботи, яку ми будемо робити через нас. Божий клич завжди супроводжується Божа сила. І тому то ще один приклад для того, щоб ми не відмовлялися, щоб ми були дійсно слухняні, щоб ми проявляли цей послух. Саме такий, знаєте, ще один приклад, мені дуже подобається, як повела себе Марія, мати Ісуса Христа. Дуже такий, знаєте, гарний приклад для наслідування. Коли ми бачимо, коли був посланий ангел Гавриїл до неї в місто Галилейське, що йому названо Назарет, до діви, що заручена з мужем була на ім'я йому Йосип, із дому Давидова і ім'я діві Марія. І, війшовши до неї, промовив: «Радій, благодатна, Господь із тобою, ти благословена між жонами». Вона ж затривожилась словам та й стала роздумати, що б то значило це привітання. Ангел промовив до неї: «Не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш і сина породиш, і даси йому імення Ісус. Він же буде великий і сином Всевишнього званий його, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида. І повік царюватиме він у домі Якова, і царювання його не буде кінця». Ангел сказав, ця історія, що, знаєте, її треба читати, тому що це дійсно щось важливе, як Спаситель світу дійсно прийшов на землю, ми повинні це згадувати. Але мене саме більше вражає тут дійсно слова цієї простої дівчини. Дуже прості слова, але без всякого там я не можу, я не буду, я, можливо, щось. А Марія, написано 38 віршом, а Марія промовила: «Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно з словом твоїм». І відійшов ангел від неї. Я ж Господня раба, нехай буде згідно з словом. Молода дівчина, але вона не противилася, вона не шукала якоїсь, знаєте, другу, може хтось інший, може не я, може як. Але ми бачимо, вона прийняла ці слова як слова дійсно від Господа і те, що для неї Господь назначив. Це є великий приклад для нас, як що бути послушним Богу, послушним То, що Він хоче від нас. Жертву, яка приємна Господу, це є послух. Згадати, як служила Марія, велика блудниця, і ми бачимо, вона віддала все, що мала, вона помазала голову Ісуса. Вона віддала, що мала, останнє для Господа, саме краще. І де буде це слово проповідано, про неї буду згадувати. Приклади, як вести себе дійсно, без всякого такого, знаєте, якогось лівого толку, а прямо, так як Господь закликає, служити Йому прямо, робити згідно Його волі. Щоб ми не піднімалися, не, знаєте, як написано в Слові Божому в Луки, хто бо підноситься, буде впокорений, а хто впокоряється, той піднесеться. Щоб ми в простоті, поважаючи один одного, вважаючи один одного за вище, щоб дійсно служили Богу, служили людям, тому якщо Бог цього хоче. Колись я собі, знаєте, так задавав таке питання, як же Бог може оце все різношерстне, всі ці деномінації, конфесії, всі народи, як він може з'єднати це все в Вселенську церкву? Я собі часто таке питання задавав. Ми всі такі різні. І як це має бути? Одна церква на небі. І знаєте, таке прийшло прозріння від Бога. Дуже просто, дуже просто. Тому що прийде час, Бог це все відділить. Відділить овець від козлів, відділить зерно від полови. Бог це відділить. Відділить тих одних по праву руку, а других по ліву. І ті, які були в церкві, тому що це не люди зі світу, а ті, які були в церкві, які говорили, чи не твоїм іменем ми робили те, чи не твоїм іменем ми виганяли бісів. І сказав, відійдіть від мене всі, хто чинить беззаконня, хто чинить неправду. Я ніколи не знав вас. Другими словами, якщо згадати, як сказав Ісус, я є дорога, правда і життя. Другими словами, відійдіть від мене всі ті, хто не слухався мене, хто не слухався мого, тому що Він є правда, Господь, наш Спаситель, Він є правда. І тих, хто його не слухався, відійдіть, каже, від мене. І дуже просто він об'єднає. Залишаться овечки. Овечки, хоч з різних деномінацій, з різних деномінацій, але залишаться овечки, які чують голос свого пастуха і які йдуть за тим голосом, вони не путають його ні з яким другим голосом. Все, що буде заважати, воно буде в свій час відділено. Тому то, брати і сестри, для нас це є сьогоднішній час, щоб ми дійсно могли переосмислити своє життя. Бути в церкві це не означає бути вже повністю спасеним.
З часом і лукавий дає і силу, і навіть і власть людині деяку. І людина може не тільки Божою силою щось робити, але щось може і робити силою дьявола. Тому то це дуже є важлива щепетільна тема, кому і як ми служимо, щоб в свій час ми почули ті слова, які сказав Господь, тих, хто по праву руку. Відіть благословені, а не відійдіть від мене, бо я ніколи вас не знав. Це є дійсно приклад для того, що ми маємо робити. Згадати життя, все наше земне життя нашого Господа Ісуса Христа. Він прийшов на цю грішну землю. Він, як написано, не мав де голови притулити. Він не мав, каже, лисиці і нори мають, птахи мають гнізда, а я не маю, син людський не має навіть де голови притулити. Хоча, будучи всемогутнім Богом, хіба він не міг устроїти собі земне життя так з комфортом тут? Міг, він знайти, де жити. Але він показував приклад смиріння, приклад терпіння. Як написано про нього, що він льняна корея, що не загасив, і трості надломної не доламав. Він дійсно був смирений, він був послушний своїм батьком. Він завжди говорив, що я прийшов виконати волю Отця Небесного, що я чиню волю Отця, що не я це роблю, а Отець, що мені виконує. Тобто він завжди засвідчував, що він є послушний Господу, Богу своєму Отцю до кінця. І навіть вже перед самою смертю, хіба він не міг просити батька свого, що, можливо, не цей раз, може на другий раз я підносив, ну, так як поступив свій час Саул, що хіба, чи Йона, хіба він не міг щось пробувати? А ми бачимо, він був настільки послушний, що він казав: Боже, якщо минує, хай минує мене цей час, якщо можливо, але не як я хочу, а як Твоя воля хай діється. Твоя воля, Боже. Приклад для нашого життя, як ми маємо себе вести, щоб Божа воля чинилася в нашому житті. Я зачитаю один уривочок ще з Филип'ян на останок. Другий розділ з третього вірша. Не робіть нічого з підступом або чванливості, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших. Нехай у вас будуть ті ж думки, що й в Христі Ісусі. Він, бувши у Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини, і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, а то й смерті хресної. Тому і Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесних, земних і підземних, і щоб кожен язик визнав Ісуса Господом Щоб кожен визнав Ісус Христос, то Господь на славу Бога Отця. Ми бачимо нагорода, там така написано в Слові Божому, яка чекала Ісуса Христа за те, що Він був дійсно, прийшов в цей земний шлях і був покірний і слухняний Отцю Небесному. Отець Небесний його підняв вище всякого імені. І кожна людина, яка тут впокорить себе на землі, яка буде слухняна Господу, вона отримає свій час нагороду. Так говорить Слово Боже. Тому то поки ми тут на землі, брати і сестри, ми можемо поправити свої світильники, ми можемо ще налагодити, щоб наше життя дійсно було угодне Богу, щоб ми жили згідно Євангелії. Хай Бог нам в цьому допоможе. Амінь.